Херсонщина – це справжній фруктовий та ягідний рай України, де кожен садок, поле дарує соковиті плоди, наповнені сонцем і любов'ю до рідної землі. Давайте разом помандруємо цими щедрими краями та дізнаємося більше про їхні фрукти та ягоди. Соковиті кавуни – символ Херсонщини. Вони величезні, круглі, із зеленою шкіркою, що вкрита світлими смужками. Духмяні дині – сонце в кожному шматочку. Херсонські дині – це ніби маленьке сонечко, що вмістило у собі весь теплий південний клімат. Їхній солодкий смак нагадує мед, а жовта чи зелена шкірка ховає ніжну м'якоть, яка наповнює енергією та гарним настроєм. Яблука – соковиті дарунки садів. У садах Херсонщини достигають різноманітні сорти яблук – зелені, червоні, жовті, солодкі та кислуваті. Сливи – солодке частування. Сливи на Херсонщині достигають у серпні. Їхня шкірка може бути фіолетовою, синьою або навіть жовтою, а всередині ніжна м'якоть із кісточкою. А якщо зварити сливове варення чи сушити їх на зиму, то можна насолоджуватися їхнім смаком навіть у холодну пору року. Груші – соковите золото груші з херсонських садів, такі духмяні й солодкі, що їх просто неможливо не любити. Вони бувають різних форм і розмірів, але всі мають одну спільну рису – соковиту м'якоть, яка освіжає та насичує організм корисними речовинами. Персики та абрикоси – оксамитова насолода. Херсонські персики та абрикоси – це літнє щастя. Вони яскраво оранжеві, ароматні і такі солодкі, що, здається, ніби куштуєш саму природу. Персики мають ніжну оксамитову шкірку, вони дуже смачні свіжими, але ще краще у вигляді джему чи компоту. Айва – це дивовижний фрукт, який росте на невеликих деревцях, вона жовтого кольору, схожа на яблуко чи грушу, але має тверду м'якоть і кислуватий смак, зате з неї готують джеми та компоти. Виноград – маленькі сонячні ягоди. На Херсонщині виноград достигає великими гронами, які ніби перлини переливаються на сонці. Ягоди винограду бувають зелені, червоні, фіолетові або навіть чорні. З нього роблять соки, компоти, родзинки. Черешня та вишня – це сестрички-ягідки, які ростуть на схожих деревцях. Черешня солодка, її ягоди круглі і зазвичай червоні, жовті або навіть майже чорні. Її люблять їсти просто з дерева, бо вона дуже смачна та соковита. Вишня трохи інша, вона має кисло-солодкий смак, а її ягоди темно-червоні. Полуниця. Навесні, коли природа пробуджується, першою достигає полуниця. Її кущі вкриті червоними, солодкими, немов мед, ягодами.
Малина починає достигати влітку. Її кущі схожі на маленькі зелені джунглі, які рясно вкриті червоними солодкими ягідками. Смородина чорна та червона дозріває у середині літа. Її кислуватий смак дарує справжнє задоволення в спеку. Чорна смородина – справжній вітамінний скарб, а червона – чудове доповнення до напоїв та десертів. Ожина – ягода, яка любить рости у дикій природі, але на Херсонщині її вирощують і на полях. Вона нагадує малину, тільки темно-фіолетового кольору. Лохина – справжній скарб сучасного ягідництва. На Херсонщині вона вирощується на спеціальних фермах. На полях Херсонщини ягоди доглядають із любов'ю. Ранком рослини поливають водою з Дніпра, щоб вони не пересихали від спеки. Ввечері їх оглядають, щоб переконатися, що вони здорові. Коли ягоди достигають, їх збирають вручну, щоб кожна залишалася цілою та смачною. Фрукти Херсонщини дуже особливі. Тепле сонце, чиста вода з Дніпра, родючі ґрунти і любов людей вирощують кожен фрукт. Саме тому плоди цього краю такі смачні і корисні. Їх знають і люблять не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Отож, коли ви наступного разу їстимете кавун чи яблуко, згадайте про щедрі сади Херсонщини та про працю людей, які дарують нам ці смачні плоди.